Як переглянути свій стаж на сайті Пенсійного фонду? Для початку ми заходимо в веб-портал Пенсійного фонду. Ось сайт пенсійного. Тут є вхід. Ми відразу входимо, реєструватись не потрібно. І тут обираємо той спосіб, який нам потрібен. Якщо є ключ електронний, то через ключ. Якщо немає, тоді вибираємо за IDGO і заходимо через додаток банку, який є на телефоні встановлений. І чекаємо. І ось тут в нас буде світитись наш загальний стаж. Якщо ви бачите, що він не такий, як у вас є насправді, ви думаєте, що у вас більше там, чи менше, може, я не знаю, значить, у вас не все враховано, можливо, не оцифровані документи. Можливо, оцифровані, але не весь стаж зарахований. Стаж ваш світиться ось тут. Якщо він не такий, потрібно перевіряти чому. Якщо хочете, щоб я допомогла це зробити, я такі на послуги надаю, пишіть мені в особисті для консультації, будемо розбиратися.